Ужгородці у складі юнацької збірної України завоювали бронзу у Братиславі на етапі Кубка світу з фехтування на шпагах. Йдеться про третю сходинку у змішаній командній першості. Такі міксові змагання проводилися вперше на всесвітньому рівні.
В шпазі це перший раз вони проводили такі змагання, в рапірі вже деколи, деколи пару раз вони це пробували. Сама суть полягала в тому, що в команді було двоє хлопців, двоє дівчат і по одному чоловіку запасному. І вони фехтували по черзі. Хлоп, спочатку починала дівчина, потім хлопець, і так от по черзі. Було десь біля дванадцяти команд. Першу зустріч ми попалися з поляками, які хлопці були вже чемпіони, вигравали там Кубку світу поляки, теж сильна команда була. Дівчата були призерками поляків, наша якось постійно цей вік у нас ще був без медалей, без нагород. І оце перший раз, що ми попали в призи.
На шляху до третьої сходинки за вихід у четвірку наші юніори перемогли поляків тридцять шість тридцять п'ять, однак у півфіналі двома уколами поступилися угорцям тридцять дев'ять тридцять сім. У боротьбі за бронзу українські фехтувальники перемогли росіян сорок тридцять вісім. Усі бої у складі нашої четвірки мушкетерів провів ужгородець Артем Матевосов. Для нього медаль світового гатунку перша у кар'єрі.
Дуже багато тренувався за цю нагороду, багато сил покладено і з тренерами, і сам багато тренувався. Вже два роки я був в збірній. В минулому році трошки не пощастило, не попав, але в цьому році вже думаю, що покращили результат і теж попаду в збірну України. Непогані змагання, один вид доповняє інший, всі на рівних фехтували. Мені дуже сподобалось таке проведення, дуже таке емоційне, позитивне все.
Крім Артема, у команді України змагалася і вихованка Закарпатської школи фехтування Дар'я Варфоломєєва, яка наразі навчається у Києві. Найнезручнішими суперниками на цьому всесвітньому етапі для наших фехтувальників виявилася команда Польщі. А аби досягати найвищих сходинок, важливо працювати над собою, дослухатися до тренерів та вірити у власні сили, впевнені закарпатці.
Ну, складні були дуже ці поляки. Якось з росіянами за третє місце було легше фехтувати. Тому що ми постійно з росіянами, ми були постійно впереді. Вони постійно нас доганяли, ми постійно виходили вперед далі. А з поляками почали спочатку ми програвали, потім у нас там був перелом, ми пішли вперед. Ну, я вважаю, що нашим спортсменам, українцям не вистачає якось впевненості в собі. Вони можуть перемагати і сильні команди Угорщини, і Румунії, і італіянці можуть, але просто треба себе вірити.
Найбільш незручна зустріч була перша з поляками, тому що вони, ну, Високо стоять в міжнародному рейтингу. Якби ми з ними не мали такого досвіду фехтування з росіянами, я вже фехтував колись на чемпіонаті Європи, більш, більш вже знаю, як більш така подібна до нас школа. А з поляками це була найважливіша зустріч. Більше залежить від морального самого настрою, від фізичного настрою. Тренери вкладають в тебе, але якщо сам не будеш працювати, то нічого з того не буде.
Наразі наші фехтувальники готуються до всеукраїнських турнірів, один із яких, зокрема, відбудеться в Ужгороді перед Новим роком. А далі, уже у січні дві тисячі сімнадцятого юніори боротимуться за медалі етапів Кубка світу, які відбудуться у Італії та Фінляндії.